Ми вперше таке зробили, зважаючи на те, що в нашій країні вже 9 місяць йде повномасштабна війна. Звичайно, зараз дуже потрібно підтримувати наших військових, підтримувати патріотичне виховання нашої молоді. І виникла така ідея створити такий хороший, потужний військово-спортивний захід, в якому будуть приймати участь вихованці ДСШ номер 1 2013 року народження. Вони змагатимуться в різноманітних естафетах. Конкурсах і всяких таких цікавинках буде визначено переможця. Всі учасники отримають цікаві такі військово-патріотичні подарунки, у вигляді смаколиків, великих праніків з символікою збройних сил і козаків. Також для всіх буде запропоновано безкоштовне куштування козацького куліша, який ми також варимо на територію. Почався перший етап. Давайте опис підтримуємо наших хлопців. Сьогодні ми також вирішили і нас запросили долучитися до цього заходу для підтримки наших військових. Тому ми представили тут наші роботи наших міців. Все виготовлено вручну, де будь-хто може придбати магнітики, шоломи. Картини і допомогти тимчан тим часом збройним силам. Крім того, наші вихованці свої ініціативи намалювали малюнки, які передадуть військовим з 8-го полку, які сьогодні у нас присутні на відкритті. їм буде вручено ці малюнки, а також прапор України, на якому вони написали свої побажання для наших мужніх воїнів.